Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тридцять першого липня. Сьогодні вже вісімсот вісімдесят дев'ятий день тероризму Росії мирного населення України. У нашій енергосистемі наразі достатньо потужностей. Через похолодання тенденція до зниження споживання по країні зберігається. Тож застосування заходів обмеження сьогодні не прогнозується. Детальніше про події цього дня дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Чергова бюджетна закупівля для війська.
Сьогодні ми маємо можливість завдяки платникам податків, завдяки вам, друзі, передати чергові квадрокоптери, п'ять квадрокоптерів, два квадрокоптери D J I Matrice тридцять T з тепловізором, це ті квадрокоптери дорожчої серії, які ми завжди купуємо і передаємо. Один квадрокоптер D J I Mavic три T з тепловізором, знову ж таки, з тої серії, яку ми постійно купуємо. Ну і вперше ми купили і передаємо сьогодні два найдорожчих на сьогодні квадрокоптери. Це D J I Matrice триста R T дорожчої серії, відповідно, більшої вантажопідйомності, дальшого польоту. П'ять цих квадрокоптерів мають бюджетне придбання. Загальна їхня вартість один мільйон триста тисяч гривень. Вже фактично майже триста сорок одиниць ми передали для Сил оборони. Також ми продовжуємо передавати засоби РЕБ і РЕР, майже сто десять одиниць різних модифікацій. Ну і еф пі ві-дрони понад чотири тисячі триста штук куплених або власної збірки ми передали. Зазначу, що знову ж таки маємо багато оголошених тендерів, продовжуємо збирати, будемо купувати далі і передавати для того, щоб наші воїни нищили русню і наближали нашу перемогу. Працюємо далі.
Громадські організації «Подільська правова ліга» та «Захист об'єднання волонтерів» ще ефективніше співпрацюватимуть. Свої наміри укріпили меморандумом. Відтепер підтримка ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей, В П О, а також осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України, стане ще потужнішою. Також впроваджуватимуть чимало нових спільних проєктів.
Підписання меморандуму – це більш офіційне закріплення нашої співпраці та перенаправлення наших бенефіціарів. Громадська організація «Подільська права ліга» спеціалізується саме на наданні правової допомоги, і тому наші партнери із захисту направляють до нас ветеранів війни. Вже наші юристи, які під час прийому визначають проблему, надають консультації, допомагають складати процесуальні документи, іноді, якщо це потрібно, адвокатські запити. Також, якщо справа має важливе значення для правозастосовчої практики, ми можемо забезпечити стратегічний супровід справи і забезпечити захист прав людини через звернення в національні судові інстанції, а також у міжнародні. В свою чергу юристи нашої організації направляють ветеранів війни, членів сімей ветеранів війни, людей, які, рідні яких перебувають в полоні, в захист для комплексної соціальної і психологічної підтримки. І саме завдяки нашій співпраці ми можемо вирішити проблеми бенефіціарів, а це ветерани війни, члени сімей загиблих на комплексному рівні.
Врятуватися від торгівлі людьми. Чимало людей звертається за допомогою, розуміючи, що стали рабами, але ще більша кількість навіть не підозрює, що потрапили на гачок.
В області, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, є сорок шість осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це. Тому ми намагаємося завдяки таким інформаційно-просвітницьким кампаніям донести до людей, щоб вони знали про цю проблему і могли себе вберегти.
У зоні ризику може опинитися кожен, зокрема люди, які не володіють достатньою інформацією. У ході проєкту проблемі надаватимуть максимального розголосу, аби мати можливість знайти людей, які вже постраждали і тепер бояться звернутися за допомогою.
Як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується, або для заняття проституцією, наприклад. І ці люди не завжди знають, як цьому запобігти. Вони елементарно не мають інформації, як можна перевірити так званого роботодавця, як себе підстрахувати, які документи потрібно мати, як перевірити на надійність фірми. Тому потрібно цю інформацію поширювати, поширювати алгоритми. Навіть якщо людина хоче працевлаштуватися за кордоном, то вона має знати елементарний алгоритм, за яким вона може переконатися в тому, що це підприємство, ця фірма, цей роботодавець насправді є надійним і її життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Аби уникнути поширення проблеми, благодійний фонд організував круглий стіл. Його приурочили до Дня протидії торгівлі людьми. Там презентували проєкт, який передбачає психологічну підтримку, юридичну допомогу, сприяння у медичному обстеженні та інші методи підтримки постраждалих. На закриття їх потреб планують виділити п'ятнадцять тисяч гривень на людину.
Такий проєкт існує вже в сіми областях, в сіми регіонах України. Він є дуже ефективний. Взагалі, цей проєкт дуже гарно реалізувався в прикордонних територіях. Наразі наші партнери закордонні вирішили, що є необхідність залучити ще Хмельницьку і Тернопільську область, тому що ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну. Тому цей проєкт започаткували в нас. Цей проєкт передбачає нашу діяльність протягом року. Він буде включати інформаційну кампанію велику, буде включати превентивну кампанію, тобто ми будемо проводити лекції і бесіди з категоріями населення, які потенційно можуть опинитися в ситуації торгівлі людьми. І він включає велику частину допомогу тим особам, які вже стали, вже потерпіли від торгівлі людьми.
Побороти явище торгівлі людьми можливо тільки спільно. Для цього учасники підписали резолюцію та домовилися залучати населення з метою превенції та захисту потерпілих.
Мета сьогодні кампанії, яка розпочалася завдяки Карітасу, якраз в першу чергу нести інформацію в маси, щоб люди розуміли. Адже часто люди, які працюють за низьку плату або, як кажуть, за хліб і їжу, не знають, що вони також підпадають під цю категорію потерпілих від торгівлі людьми, тому що тут має місце трудова експлуатація. Тому першочергово ми маємо на меті правопросвітницьку діяльність у цьому напрямку.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Військово-обліковий документ можна отримати на порталі «Дія». Документ має таку саму юридичну силу, як і паперовий, тож використовуйте його в будь-яких життєвих обставинах від працевлаштування до проходження перевірки на блокпості. На документі є ку ар-код, за ним перевірятимуть дійсність квитка та інформацію з реєстру «Оберіг», до прикладу, про бронювання. Документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про людину. Отримати його легко і швидко. Варто лише авторизуватися на порталі «Дія», подати заяву, а вже за десять хвилин документ з'явиться в кабінеті громадянина.
Новенькі рогаті, тридцять два придбаних нових тролейбусів та капітальне відновлення старих дотепер так поповнювали автопарк. Втім, до повної модернізації депо потрібні були нові кардинальні рішення.
З Є Б Р Р ми почали діалог кілька років тому. В минулому році ми підписали безпосередньо вже договір, що дуже приємно, що нам вдалося суттєво збільшити саме грантову складову. Додали грантових коштів на один і сім мільйона євро. І, по суті, в минулому році ми вийшли вже на фініш з Є Б Р Р і з нашими європейськими партнерами. Це Європейська платформа добросусідства Є С, яка нам надала черговий грант. І це стабілізаційний фонд Європейського банку реконструкції і розвитку. Як наслідок, ми отримали чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро гранту на цей проект. Далі була підписана кредитна угода понад десять мільйонів євро. Ну і внесок платників податків Хмельницької громади півтора мільйона євро ми так само забезпечуємо.
Аби омолодити автопарк, оголосили відкриті торги. Таким чином процедура є прозорою, відкритою та до всього економною.
Переможцем тендеру у нас став Чернігівський автозавод і їхні партнери з Політехносервісу. І е, що ще, ще яка приємність, фактично тендерувалася сума в понад сімнадцять мільйонів євро. В процесі конкурентних торгів ми вийшли на суму менше чотирнадцяти мільйонів євро. Тобто внаслідок конкурентних торгів маємо доволі таки хорошу економію, яку ми плануємо спрямувати на придбання ще двох тролейбусів.
тридцять чотири класичних тролейбуси з автономним ходом до двох кілометрів та вісім рогатих на автономному ходу до двадцяти кілометрів. Сучасний транспорт відповідатиме усім нормам та стандартам.
Це сучасні низькопідлогові тролейбуси, обладнані пандусом для можливості заїзду на інвалідному візку або коляски дитячої, є кондиціонер салону та водія.
Уже за півтора року усі сорок два тролейбуси прибудуть в депо та вийдуть на лінії.
Графіки постачання тролейбусів теж прописані. Сподіваємось на перших п'ять до кінця року, ну і далі там дев'ять, чотирнадцять і чотирнадцять по е, підписаній угоді і по, скажімо так, прописаному технічному завданні в тендері очікуємо отримати.
А ми свої зобов'язання виконаємо вчасно.
Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Чергова бюджетна закупівля для війська.
Сьогодні ми маємо можливість завдяки платникам податків, завдяки вам, друзі, передати чергові квадрокоптери, п'ять квадрокоптерів, два квадрокоптери D J I Matrice тридцять T з тепловізором, це ті квадрокоптери дорожчої серії, які ми завжди купуємо і передаємо. Один квадрокоптер D J I Mavic три T з тепловізором, знову ж таки, з тої серії, яку ми постійно купуємо. Ну і вперше ми купили і передаємо сьогодні два найдорожчих на сьогодні квадрокоптери, це D J I Matrice триста R T дорожчої серії, відповідно більшої вантажопідйомності, дальшого польоту. П'ять цих квадрокоптерів мають бюджетне придбання, загальна їхня вартість один мільйон триста тисяч гривень. Вже фактично майже триста сорок одиниць ми передали для Сил оборони. Також ми продовжуємо передавати засоби РЕБ і РЕР, майже сто десять одиниць різних модифікацій. Ну і еф пі ві-дрони понад чотири тисячі триста штук куплених або власної збірки ми передали. Зазначу, що знову ж таки маємо багато оголошених тендерів, продовжуємо збирати, будемо купувати далі і передавати для того, щоб наші воїни нищили русню і наближали нашу перемогу. Працюємо далі.
Небезпечна передплата за товар. На Чемеровеччині жінка вирішила придбати дрова по оголошенню в соцмережах. Вона зателефонувала до продавця, аби домовитися про доставку товару. Співрозмовник повідомив, що провезе дрова лише після повної оплати. Заявниця, нічого не підозрюючи, надіслала на вказаний шахраєм рахунок шістнадцять з половиною тисяч гривень. Але після цього зв'язок із продавцем обірвався. Наразі поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління з'ясовують всі обставини події. Нагадаємо, купуєте онлайн, обирайте варіант після сплати, це відкине ризики втрати ваших коштів.
Відродження української автентики. Проєкт «Поза часом», що орієнтований на трансформацію української музики, набуває обертів спільно з управлінням культури і туризму Хмельницької міської ради.
Наш проект взагалі задумувався ще в дві тисячі двадцять другому році. І насправді ця ідея народилася одразу, як почалася війна, і ми от в управлінні культури зрозуміли, що, знаєте, війна має багато складових, і такою головною складовою, однією з головних складових, це є е, наша така е, інформаційна е, складова цієї війни і е, такий наш культурний фронт, можна так сказати. Перше, напевне, цю ідею я обговорювала з Артемом Ромасюковим. Е, ми якби однодумці і зійшлися на цьому. І потім передувала така велика робота, е, тому що ми е, ну, е, обговорювали ці питання, проблеми, бачення е, з різними музикантами для того, щоб от випрацювати, що саме ми хочемо.
Вже не вперше саме ця команда творчих фахівців створює мистецькі заходи. Цього разу до реалізації залучали хмельницькі музичні гурти. Вони переробили твори митців двадцятого століття, аби популяризувати українську спадщину. На початку автори до ідеї віднеслися скептично, але вже після першого успішного концерту думка змінилась.
Для нас дуже зараз цікавий момент через те, що ми розуміємо, що ми можемо своїм шанувальникам, фанам цілий альбом пісень, які, які багато з них вже навіть знають. Тут вже, це вже стовідсотковий хіт, можна сказати. І тобто ми, ну, дуже зацікавлені всім цим процесом.
Всі обрані музичні твори мають приховані і явні сенси, що відтепер трактуватимуться відповідно до сучасних реалій. Поринути у глибину історичної величі за допомогою музики слухачам дозволять ретельно підібрані твори визначних композиторів.
Про музику двадцятого століття, про її творців, яких ми говоримо, то це є ті люди і та робота, яка давала оці підвалини української ідентичності в, мабуть, найскладніші часи нашої трьохсотлітньої окупації. Композитори і письменники українські двадцятого століття, бо тут і багато саме про пісенну музичну творчість, вони знаходили можливість як все-таки сіяти українське зерно і залишати можливість для майбутнього України.
Аби проєкт набув винятковості, до виступів із оновленими піснями створюють унікальні перформанси. Їх стиль залежатиме від змісту пісень, тематики музичних жанрів та фактів із біографії композиторів.
Тому, наприклад, презентація музики Ігоря Шамо і Кос-Анатольського, які ми обрали твори ці для виконання, будуть супроводжуватися показом дефіле моделей. Дефіле моделей, ми, тобто все хочемо зробити на гарному рівні, поєднати різні види для того, щоб глядачу було цікаво. Мої колеги так само вирішили зробити нестандартну презентацію, для цього обрали цікаві локації і візуальним рядом, рештою цікавих режисерських елементів зроблять презентацію цікавою і нестандартною.
Симфонічний та камерний оркестри Хмельницької філармонії закриють ряд запланованих концертів. У їх обробці по-новому зазвучать твори двох відомих композиторів.
Кос-Анатольський відкриється у своїй новій, скажімо так, може для більшості, може не для всіх, але для більшості десь відкриється нові свої іпостасі. Оскільки, як вже сказано було, що він як більш вокальний, пісенний, але багатогранна його творчість дає про себе знати також і в інших інструментальних, і інших викладах симфонічної і камерної музики. Також і ми представляємо Ігора Шамо, композитор двадцятого теж століття, київський композитор, український, київський. Відповідно, теж про нього багато є на слуху відомих його таких вже знаних пісень.
Презентації відроджених творів відбуватимуться на різних локаціях впродовж вересня. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією на сторінках проєкту «Поза часом» у соціальних мережах. Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини, тридцять третій канал.
Доцільність сексуальної освіти продовжує викликати бурхливі суперечки в мережі. Частина вважає, що дана тема має обговорюватись вдома з батьками, інша, що даними уроками не потрібно нехтувати. Чи підтримують впровадження сексуальної освіти в школах хмельничани?
Я вважаю, що це до певного віку взагалі має бути якось закрита тема, така табу. І дитина сама собі має обирати вже, коли до неї звертатися. Тому ну, це трошки такий індивідуальний підхід має бути і на загал не виноситися. Так я бачу.
Мені здається, краще вдома батькам. Ну, батьки більш рідніша душа, якось можна краще пояснити це. І, ну, мені здається, так краще.
Я думаю, знання в будь-якому випадку корисні і вважаю за потрібне вводити і починати і в школі, і вдома також потрібно спілкуватися.
Підтримую. Я вже навіть, у мене дитині десять місяців, я вже купила йому книжечку, правда, вона ж трошки доросла, але е, мені здається, малечі про інтимні речі, так що я за то, щоб вводили. Мені здається, наше покоління, батьки нам не розповідали, і, певно, ще і нашим батькам теж не розповідали. Тому, я думаю, це буде корисно.
Ну, бо це повинно бути ще з самого дитинства, не знаю, з підліткового віку, щоб були обізнані діти, щоб не було потім неприємних історій.
Погода на перше серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність. День мине без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Повітря прогріється від одинадцяти шістнадцяти вночі до двадцяти п'яти тридцяти градусів тепла вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від тринадцяти п'ятнадцяти вночі до двадцяти шести двадцяти восьми градусів із позначкою плюс вдень. Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.